Доброго дня. Я тимчасово виконую обов'язки інспектора відділу Служби освітньої безпеки в ліцеї номер 16. Звати мене Букша Оксана Дем'янівна. Перш за все, інспектор відділу Служби освітньої безпеки, він співпрацює з усіма учасниками освітнього процесу для забезпечення безпечного освітнього середовища. Також виконує такі функції, як правоохоронна, просвітницька та наставницька. Правоохоронна функція полягає в реагуванні на події згідно із чинним законодавством. Також це контроль пропускного режиму і контроль внутрішньої території та прилеглої території до закладу освіти. Просвітницька функція передбачає проведення превентивних заходів щодо запобігання втягненню дітей в протиправну діяльність, вживання наркотиків, алкогольних напоїв та тютюнопаління. І наставницька функція полягає в заохочуванні дітей до активної життєвої позиції, мотивуванні їх власним прикладом та сприяння національно-патріотичному вихованню. Робочий день побудований так, що зранку я приходжу на територію закладу освіти, який за мною закріплений. Це обхід території на виявлення небезпечних предметів. Далі пропускний режим. Що входить в пропускний режим, я спілкуюся з усіма учасниками освітнього процесу, з учнями. Також <clears throat> запобігаю проникненню на територію сторонніх осіб. Далі, якщо необхідно, може бути таке, що вчитель чи батьки звернуться до мене за допомогою поспілкуватися з дитиною. Звісно, я спілкуюся в межах законодавства, в присутності педагога або в присутності одного з батьків. Такі випадки вже в нас були. Конкретизувати їх я не буду. Звичайно ж, ми надаємо допомогу, надаємо консультації.
Коли з'явилася Оксана Дем'янівна, то багато чого змінилося. Як мінімум, точно перестали потрапляти в стіни ліцею посторонні. Думаю, менше конфліктів, тобто конфлікти в вестибюлі значно зменшились, та й взагалі вона піклується просто про нашу безпеку в ліцеї. І, можливо, десь якісь там допомогти щось знайти, там, хтось когось не бачить, там якась допомога. А так, щоб щось траплялось, то ні, там все добре.
Так, поки що такого не було, щоб ми до неї звертались, а так, якщо щось допомогти, то завжди може допомогти. Все добре.
Оксана Дем'янівна дуже мила людина.
Ми спокійно можемо там привітатися, щось поспілкуватися зранку, тобто це все дуже так легко.
Так.
Чи часто проводяться з вами якісь от, подібні уроки, профілактичні бесіди, можливо, заходи якісь?
Та, проводяться. У нас було засідання ради ліцею. Оксана Дем'янівна нам розповідала теж дуже багато чого цікавого. Та й взагалі часто бувають зустрічі там з різними класами в різний час.
Цей офіцер поліції, який у нас ну, почав працювати з 1 вересня, знаєте як? Для нас це, от мені спокійно працювати з офіцером поліції, тому що будь-яке, що б у нас тут не траплялося, ну добре, що у нас нічого не траплялося, от, але я знаю, що можна звернутися, що вона завжди порадить. Навіть якщо поліцію викликати чи ще щось, то вона завжди прийде на допомогу. І діти трошки так стали Підтягнутіші. Батьки задоволені. Проводили батьківські збори, розповідали батькам. Вона виступала, офіцер поліції виступала на батьківських зборах. Вони так, да, схвалюють, схвалюють, це схвальне рішення. От вона гарненько сідає і каже: от чому ти так зробив, чому ти порушуєш, чому ти там його штовхнув чи ще щось. Безпосередньо вона працює з соціально-психологічною службою ліцею. Тому що її обов'язки поряд з обов'язками соціального педагога і її обов'язки, і психолога, вони перекликаються. Вони навіть у нас в одному кабінеті знаходяться, соціально-психологічна служба, соціальні педагоги і офіцер поліції. Тобто вони обговорюють, вони разом спілкуються з дітьми. Ну і, в принципі, дуже добре.